Ви знаєте, що я зрозуміла? Тут зазвичай все моє життя я рідко бувала на морі. Ну, так якось складались обставини. А зараз я насолоджуюсь. Море від нас недалеко. І мені не важливо, що воно холодне. Мені просто подобається море. Гуляти біля моря, дивитися на море, просто бути біля моря. Я насолоджуюся. І ви знаєте, ось за останніх декілька місяців, скільки я була отут на морі, мені воно не набридає. Мені завжди якось біля нього ось так спокійно. Я можу сказати, що це, мабуть, ще одне з місць сили для мене, коли я споглядаю створену Богом красу. І тут в більшості, що мені дуже подобається у Шотландії, вона не спотворена людиною, ця краса. Вони бережуть природу і намагаються берегти її в тій первозданній красі. Я вам скажу, це дуже важливо. Ось погляньте на пляж. Тут немає ні кіосків ніяких, абсолютно нічого. Просто пляж, територія, на яку може кожен прийти, відпочити, постелити собі там рушничок, коврик і так далі. І в більшості тут всюди так. Зрозуміло, що люди, в принципі, тут багато людей, вони відпочивають. Є такі, які постійно купаються, навіть такою холодною для нас погодою. <laughs> Для них, для багатьох це зовсім не холодна погода. А я дякую Богу, що маю можливість, поки дітки в школі, отак побути на самоті з морем, подумати, щось проаналізувати, построїти якісь плани з Божою допомогою. І сподіваюся, на наступному тижні закінчиться школа. І ми з малечею також будемо сюди їздити, щоб просто провести тут час, погуляти, подивитися, помочити ножки в водички. А там обіцяють, тепліше трошки буде. Тому ось такими роздумами я хотіла з вами поділитися, поки гляньте на цю красу.